Отримав по пошті отакі замки, дверні, багажника. Це від Mercedes W сто двадцять три, якщо не помиляюсь, звісно. Проблема в тому, що до них немає ключа. Прислали мені от, от з цим ключем, треба під цей ключ зробити ці замки. Бачите, навіть підписано, нема ключа. Погнали? Так, розібрав я перший комплект, дві ручки, дві лічинки і замок багажника. Тут можна бачити купа болота. Вон вообще тут капець. Там уже корозія, треба все вимивати, вичищати і робити під ключ. Привів в порядок лічинку, зараз буду збирати під замок і перевіряти. Так, третій замок, нічого нового. Все в болоті. Відмиваємо, міняємо пружини і збираємо під ключ. Комплект зібрав. Перший, другий і третій. Все відкривається одним ключиком. Ті лишні запчасті, що не знадобились, відправлю назад клієнту по новій пошті легким поверненням. Так, надрукував я сюрпризик. Так, ну що, пакую посилочку і вирішив йому зробити комплімент. Отакий брелочок, це не просто брелочок, з ен еф сі чіпом. Прикладаємо ен еф сі чіп, відкриваємо. І тут будуть завжди мої контакти. Можна було зробити, точніше, у мене був отакий, але я вирішив, що для сто двадцять третього буде краще отакий.